Друзі, всім привіт! У продаж залітає ось така красуня. Це у нас Audi A п'ять Sportback Quattro в комплектації S-Line Premium Plus на повному приводі з бензиновим двигуном два і нуль, двісті п'ятдесят дві кінські сили, автоматична коробка передач. По кузову автомобіль в ідеальному стані, технічно також. Автомобіль, до речі, від першого і єдиного власника в Україні. З початку повномасштабного вторгнення автомобіль перебував в Європі. І ось тільки-тільки приїхав і обслуговувався також в Європі. Такий дуже класний колір. Ось так він виглядає спереді. Адаптивні Full лед фари, парктроніки перед-зад, камера заднього вигляду, безключовий доступ, панорамний люк, як він тут називається, не повноцінна панорама, але і не люк. Тобто, <laughs> називаємо його так, збільшений люк. Виглядає машинка дуже-дуже потужно. І шильдики S-Line. Спереді автомобіль виглядає також дуже-дуже так агресивно. Такі ці скоси на капоті. Взагалі такий дуже такий довгий, масивний капот. До речі, автомобіль у нас на ось таких крутезних оригінальних двадцятих дисках. І що мене приємно здивувало, на цих двадцятих дисках він веде себе дуже-дуже гарно. І по нашим дорогам нема абсолютно ніякого дискомфорту. Плюс додатково в комплекті до автомобіля йдуть дев'ятнадцяті диски з новою літньою гумою. Тому на вибір можна ставити, вони чорні, до речі, також виглядають дуже-дуже класно. Тут у нас повторювачі такі. S-Line уже показав. Безключовий доступ у нас іде на всіх дверях. Безрамочні вікна, до них ми підійдемо трішки пізніше. Ззаді автомобіль виглядає просто нереально класно. Не знаю, от прям задня частина прям мені дуже заходить. Такі динамічні стопи. І вони, до речі, у нас ледовські йдуть. Шильдик А п'ять. два нуль Turbo Quattro. Камера заднього вигляду, як я вже сказав. Електрокришка багажника. З цієї сторони також без дефектів. Автомобіль, до речі, приїхав з мінімальними пошкодженнями по Америці. І, до речі, автомобіль вісімнадцятого року, і вже у вісімнадцятому році він поїхав <laughs> до нового власника в Україну. Тобто практично без пробігу навіть по Америці. Де сонечко попадає, можете побачити, який колір. Колір мені прям дуже заходить. Дуже-дуже класно вона в цьому кольорі виглядає. По кузову маємо декілька некритичних підкрасів. Так як це Америка, скло все рідне, окрім лобового.
Лобове двадцять першого року у нас замінене. Така решітка агресивна передня. Що, перейдемо до салончику. Відкриваємо, як можете бачити, приспускається віконце на пів сантиметра. По зимі, по крайній мірі, так як пишуть, проблем з цією функцією немає абсолютно ніяких. До автомобіля у нас іде один оригінальний ключик. І поїхали по салончику. Такі комбіновані дуже класні карти. Взагалі у нас такий світлий салон. Двокольоровий, світло-темний. Такі вставочки під дерево зроблені, дуже-дуже гарно виглядають. Маємо пам'ять сидінь, центральний замок, хром ручки, хром тут, хром тут, тут під дерево, тут шкіра, тут шкіра, тут пластик. Пластик, до речі, дуже такий м'якенький на диво. Чотири склопідйомники, електрорегулювання дзеркал, електроскладування дзеркал, підігрів дзеркал, відкриття багажнику. Шильдик S-Line, дуже класно він підсвічується в темну пору доби. Взагалі по салону, а, до речі, забув сказати, тут у нас є ambient підсвітка, так називаємо. І тут є, вона підсвічується червоним, червоним, коли е, хтось потрапляє в мертву зону. І коли ви запускаєте перший раз автомобіль, тут так теж гарно так світиться червоним. Далі йдемо по салону. Пум. Просто бомба. Сидіння дуже-дуже зручні, масивні, з такими масивними боковими підтримками. Світлий салончик, світла шкіра. Можете по якості, ну якість така досить непогана, плюс вона йде з перфорацією по центру і, відповідно, з обдувом. Тобто у нас є підігрів сидінь і обдув сидінь. Під коліна виїжджає. Стан салону можете побачити. Дуже-дуже гарний. Такі от килимочки оригінальні опять. Маємо е- електрорегулювання передніх сидінь. Пластик навіть у нас ніде не зашкрябаний. Сідаємо, тут ще все розповів, сідаємо в салончик. Бам. Запускаємо автомобіль. Зразу можете бачити перед собою віртуальна приборна панель. Каже, потрібно нам заправитись. Так, поки все запускається. Що я можу сказати? Значить, можете побачити на стан керма. Кермо у нас в дуже гарному стані. Ніяких ні коцок, ні від колець, не пошкрябано, не від нігтів, нічого немає. Така оригінальна гарна подушка безпеки. Тут у нас, значить, маємо керування навігацією бортовим комп'ютером, мультимедіа, круїз-контроль адаптивний, Тут, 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 тут. Так, далі маємо датчик світла, протитуманні фари, віртуальна приборна панель. Як можете бачити по середньому розходу. До речі, що мене приємно здивувало, це дійсно середній розхід цього автомобіля. вісім і дев'ять – це за п'ять тисяч вісімсот кілометрів останніх. Тобто, вам для розуміння, ми гнали цей автомобіль своїм ходом з Північної Ірландії, це більше двох тисяч кілометрів він проїхав. Середній розхід вийшов сім і нуль. Нагадую, Quattro, але я думаю, всі знають, що вже з, в цьому році Quattro у нас іде не постійне, так як було раніше, а тут є, звичайно, типу муфта Haldex, яка включає його тоді, коли потрібно. Але все одно ми маємо двохлітровий двигун, двісті п'ятдесят сил, двадцяті диски і по трасі розхід сім літрів. Я рахую, це дуже гарний розхід. По місту цей тиждень я їздив тільки на цьому автомобілі. Більше одинадцяти літрів по місту у мене не було. Але вона провокує, якщо прям натискати на педальку, якщо ставити спорт-режим і Drive Select вибирати динамік, то тоді машина це просто вона стає іншою машиною. Тоді, я думаю, можна говорити про зовсім другі цифри по розходу. А так, маємо те, що маємо. <clears throat> Радіо, багато різних керувань. В віртуальній приборці, що мені подобається, що можна вибирати ось такі різні режими, можна гратися більші, менші, додавати карти, додавати, ну, типу, коротше, таке багато різних функцій. Багато різних функцій. Мені найбільше заходить ця з картою і збільшеними цими. Зразу по коробочці. Коробочка у нас автомат, в Select Shift, якщо не помиляюся, семиступеневий. По коробці у нас питань ніяких немає. Перемикається без, абсолютно без ніяких проблем. Ну, шістдесят сім тисяч пробіг автомобілі. Що тут може бути? До речі, да, я, мабуть, забув вам сказати основне, це про пробіг даного автомобіля. Чому воно не показує? А, мабуть, треба перейти в режими. Пробіг даного автомобіля у нас шістдесят сім тисяч кілометрів. шістдесят сім, друзі, на секундочку. Це дуже-дуже мало. Маємо, як я вже сказав, камеру заднього виду, парктронік перед-зад. Можна вже аварійка хай вімкнено. Значить, маємо е, обдув передніх сидінь, підігрів передніх сидінь. О, до речі, дуже дивно, що можна вмикати відразу дві функції. Я думав, почергово. Маємо тризонний клімат-контроль. Спереді два і ззаді один електроручник, керування навігацією, ем, мультимедіа. Дуже багато тут маємо вибір і по асистентам, по всьому. Там все на фотографіях буде, я все покажу. Тобто по асистентам, помощь парковки, асистент ефективності, Audi Presence. Це, до речі, така функція, до неї треба звикати, бо дуже вона так агресивно працює, особливо коли виїжджаєш з місця для парковки чи щось у нас, то вона прям стає так, як вкопана, якщо бачить десь якусь перешкоду, стає зразу сама. Audi Side Assist, сенсор дождя, ну, якось так.
Включається, відповідно, є Bluetooth, є всякі ці запуск у нас кнопочкою йде, два підстаканники. Тут також йде в вечірній час підсвіточка, може її зараз буде видно, ні, вмикаю, не видно, бо на вулиці світло. Тут ми маємо, маємо два ю ес бі виходи, АУКС. Це все регулюється. Темний чорний потолок, як я вже сказав, панорамочка, панорамний люк, так би мовити. Ну, в принципі, в принципі, спереді у нас все. Шильдик Quattro, так класно зроблена ця у нас так дизайн, мені по салончику дуже вона подобається. Йдемо, покажу задній ряд сидінь. До речі, зразу зверніть увагу, значить, автомобіль підлаштований під мене, у мене рост, зрост метр дев'яносто плюс. От зараз я сяду за собою, побачимо, як буде по зручності. Задні карти в ідеалі, заднє сидіння також у нас в ідеалі. Стаю за собою. Ну, <laughs> як по мені, місця ще більш ніж достатньо. От по потолку є питаннячка. Зверху місця маловато, так як це спортбек у нас іде кузов, вона така приземлена, то трішки головою достаю. Не знаю, як це вам показати, але достаю. Значить, чорна стеля, як я вже сказав. Панорамний дах. Ну, салон у неї просто ракета. Дуже все сучасно, дуже все класно, дуже багато різних цікавих функцій. Я думаю, навіть, можливо, про деякі з них я і забув сказати, але їх тут дуже-дуже багато. Дуже комфортний автомобіль на кожен день. Трьохзонний клімат-контроль, як я вже сказав. Чікс. Йдемо далі до багажного відділення. Сказав, у нас іде електропривід кришки багажника. Багажне відділення в ідеалі. Все як нове. Маємо е- книжечку з Америки, що приїхала. Маємо аптечку. Все так зашито, все дуже такої гарної якості. Тут у нас докатка. Повний комплект. Шторка, стеля і все у нас без дефектів. Тут пластик також досить непоганої якості і в стані. Все у нас працює, відкривається, закривається. Так, ось так виглядає люк. Автомобіль у нас після комплексу детейлінгу, хімчистка, поліровка і нанесення захисного покриття зроблено. Тому майбутньому власнику це великий плюс. На цьому можна буде вже зекономити. На даний момент автомобіль виглядає практично як новий, а може навіть і краще. Слайм. Тому, друзі, зараз ще покажу під капоточку.
Єдиний нюанс, що я забув сьогодні взяти з собою товщиномір, тому кому цікаво буде, я зроблю окреме відео з товщиноміром і зможу скинути його вам додатково. Під капот. Так, бам. Капот просто подивіться, нереальних розмірів. Я не можу навіть до кінця його дістати. Дуже такий великий. Так, під капотка. Під капотом у нас шепче такий от двохлітровий T F S I двигунчик. В принципі, він безпроблемний. Я прочитав дуже багато відгуків інформації по ньому. Там деякі пишуть про корпус термостату, що він після ста тисяч буває, починає сопливити, бо він зроблений пластмасовий, і починають е, резиночки розсихатися, і там він починає підслинювати. І, та і все, в принципі, свічки міняти вчасно. Е, цепок ходить мінімум двісті тисяч, і проблем по ньому ніяких нема. По коробці точно так само. У нас нічого не кручено, до речі, це як обслуговувалась вона в Україні. Є документи, як вона обслуговувалась в Європі. Капот оригінальний. Все у нас дуже-дуже гарно. Ну, як мінімум, я ж кажу, автомобіль проїхав сам своїм ходом більше, більше, більше двох з половиною тисяч кілометрів. І по місту я на ньому катаюсь. Ну, то досить непоганий автомобіль. Так, значить, маємо ми страховочку. Страховка у нас дійсна і зроблена. Це документи про обслуговування автомобіля в Європі. Тобто вони є частинки. Сильно на них, мабуть, не буду зупинятися. Тобто, що робилося, все буде. Ось, як можете бачити, кінець двадцять другого року, одинадцятий місяць. За автомобіль був з початку повномасштабного вторгнення в Європі. Масло мінялось. Ну, тут, коротше, можна побачити, двісті євро, он якісь, чи двісті фунтів було якесь обслуговування. Там ще також документи. Я на цьому сильно зациклюватись не буду. Тут також у нас все прошито так, махра така, щоб не було скрипів, посторонніх звуків. З цієї сторони так. Ну це просто, я не знаю, я кайфую від цих безрамочних вікон, вони просто мені, не знаю, так, кайф, просто кайф. Чикс. Зразу піднімається. Чим класно конкретно дана модель Sportback, що вона йде у нас п'ятимісна, п'ятидверна. Для комфортної їзди по місту максимально зручний автомобіль. В той же час ви можете з легкістю переключити коробочку в спорт-режим, вімкнути в режим їзди динамік, і це стає просто куля, і вона їде зовсім по-іншому.
І, що немало важливо, забув наголосити, коли показував багажне відділення, так як це у нас спортбек а-ля ліфтбек, по-іншому ще можна назвати, то тут дуже велике багажне відділення. Тобто для навіть далеких подорожей вона підійде дуже-дуже класно, бо в багажник можна покласти багато всього. Тому, друзі, ось такий автомобільчик маємо. Підсумовуємо, це у нас Audi A п'ять Sportback S-Line Quattro, два літра бензин, двісті п'ятдесят дві кінські сили, з пробігом шістдесят сім тисяч з Америки, в дуже класному візуальному стані, в дуже класному стані технічному. Салончик як новий, колір, все, автомобільчик підготовлений. Кому цікаво, телефонуйте. І найголовніше, що автомобіль від, від першого єдиного власника в Україні. Можливо, буде авторія показувати, неможливо, буде два, в будь-якому випадку два власника показувати. Чому? Тому що забирали автомобіль у першого власника в Європі і перереєстровували його на, на того власника, на кому вона стоїть зараз. Тому якось так. Телефонуйте, з радістю організуємо показ. І, можливо, це автомобіль вашої мрії. Всім гарного дня, до нових зустрічей.